Раніше тут, у Дніпрі, було велике учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих. Виготовляли продукцію для ліфтового господарства і залізничного транспорту, також електротехнічні деталі та матеріали для будівництва, зокрема тактильну плитку. З початком повномасштабного вторгнення виробництво працює не в повній мірі, адже в кабінетах і побутових приміщеннях тепер проживають переселенці. Все почалося з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли товариство УТОС прихистило перших двадцяти шістьох людей з Харкова. Потім учасники громади зрозуміли, що будуть робити все можливе, аби якомога більшій кількості людей допомогти у скрутній ситуації. Пані Ірина проживає тут майже два роки. Із сином та матір'ю жінка мешкала в місті Попасне Луганської області. Був власний бізнес, займалися торгівлею. Та з два роки тому життя родини кардинально змінилося. Росіяни зруйнували будинок, машини, господарство згоріло вщент, розповідає Ірина. Родина декілька місяців жила у сховищі, денного світла майже не бачили. У квітні двадцять другого року, коли окупанти почали пробиратися до міста, родині допомогли виїхати волонтери.
Ми сиділи там у підвалі, е, без світла, е, готували їжу на буржуйках. Е, Сперва допомагали волонтери, нам привозили їжу, а тоді вже, е, коли пробили плиту, зруйнували все, е, нам прийшлося виїжджати. Виїхали на Бахмут ми сперва. Е, Нас, виходить, там почались теж дуже сильні обстріли. Тоді ми виїхали в місто Дніпро.
Як пригадує жінка, в них не було нічого, лише два пакети з речами та документи. Сьогодні Попасне під російською окупацією. Наразі це місто-привид, там не залишилося жодної вцілілої будівлі. В шелтері Ірина працює адміністратором.
Я працюю також з переселенцями, з людьми, такими, як я. Е, Слідкуємо за порядком, за чистотою, приймаємо людей, е, котрі виїхали з, так, з міст або з окупації, або там, де бойові дії. Ну, так і живемо.
Кухня, душові, пральня, кімната відпочинку та бомбосховище – все це є у шелтері. Всього тут близько двадцяти загальних кімнат. В минулому це актова зала, складські приміщення та кабінети працівників виробництва. Є декілька видів кімнат сімейного типу, розраховані на родину з трьох-чотирьох осіб, та загальні. В таких кімнатах одночасно проживає від десяти до двадцяти людей. Також у прихистку передбачено харчування. Один раз на день волонтери привозять готові обіди.
Ми для себе вибрали три категорії людей. Це люди з інвалідністю, так як ми, е, наш власник є Українське товариство сліпих, це е, громадське об'єднання, яке е, об'єднує людей е, з порушенням зору. Е, І е, Те, що ми є громадською організацією, громадських, громадською організацією людей з інвалідністю, це наша перша категорія. І ми надаємо цій категорії пріоритет. Друга категорія, яка ми приймаємо, це люди похилого віку шістдесят плюс. Третя категорія людей – це діточки з мамочками. І е, діти до вісімнадцяти років, і, ну, і роз-, зрозуміло, що з ними е, буває мама, буває тато.
За весь час повномасштабного вторгнення шелтер прихистив близько тисячі переселенців. Це люди з різних куточків країни – Луганська, Донецька, Харківська, Запорізька області. Наразі тут проживає сто шість людей. Деякі з них залучені до виробництва. Їм надали роботу. Товариство зареєстровано в додатку «Прихисток». Там є всі контактні дані. В П О можуть звернутися в будь-який час. Працівники приймають запити двадцять чотири на сім. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.